Нет,
Обижатися не будеш, будемо лайкати.
Хорошо. О, ми дві
Якщо лайків не буде, то пизда.
Мы сейчас отыграем два часа, если все нормально, мы ставим все лайки.
Нам не надо наліво танк, я думаю.
Я на я право закриваю
Так у нас пів ВН, ми можемо вийти за цілий, да, я теж що не
Мгм. Право не надо закривати, чуєш?
быстренько.
Стою тут на... На этом, на КС ближче десь і заїдеш, будеш грати, ви закатуйте. Давайте я право поїду.
Право?
Я закачу от сюди.
А, ти поїдеш?
Ну поїду, да, що я самий шустрий.
Фома? Ну я думав на топарик поїду. Ну ладно, їдь.
Та ні, виходимо, альфу дає.
Та ти два дня будеш туди їхати, то й треба таку масу давати вперед. Чо, чо танк несе, як козу?
Ти що, йобнувся? У мене топарик летить.
Ну да, в тебе ХП багато. Тебе будуть бить довго.
Будуть бить довго, як козу по жопі.
Ну я можу тоді знизу тут заїхати чи ні?
Главне-
У мене десь-
СК?
Ні, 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 КС. Там дві.
Нам надо город буде.
Якого низу?
Можемо базу брати.
Беріть базу, конечно.
пока-
Там ще хто-то.
Нам треба вийти засілити на тяжиках.
Там три танки.
Ми можем, ми беремо, та, дивіться, ми базу беремо, якщо у них є город, убиваємо город, якщо вони прям.
Там теж стеха якась.
Да.
Ще беремо базу, хай вони самі на нас їдуть.
Там далеко не давай.
Хай самі їдуть, конечно.
Щ- Да, КС буде оце бачить, якщо вони будуть прям нагліть там їхати.
Ну,
Ви вище
Беріть быстрее.
Ну, я не можу тепер грати центр.
підійдіть чуть-чуть, ні?
Топарик іде, хорошо.
Ви ж внизу стоїте.
Що мені під'їхати?
Ще, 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 хорош,
Все,
Давай.
хорош, хорош.
хорошо, бля, все, отлично.
Хорошо.
Ну, ще їдуть.
Добре.
Їх треба ще підрізати.
Мене викинуло, на.
Давай, давай.
Пазіка.
К дев'яносто один фармить акуратно. Давайте будемо.
Он яга їде.
Фармим його.
Ягу, ягу, акуратно, яга, яга.
К дев'яносто один СТшка мішає.
Блядь, СТшка
Знизу, знизу, Паш.
Фармить їх.
За вход тобі надо... може, там-
Гружусь, гружусь.
Що?
СТшок, СТшок.
Яга КД. А, СТшок, хорошо, хорошо, хорошо.
Бля, вони мішають.
Мені мене топарик просто контролить, я не можу так просто. Я хочу спробую добити.
Так, сейчас, сейчас тебе
ВКХ їде.
Бо Мені помощь надо.
Об'їжджають ззаді, СТшка.
Об'їжджає ззаді.
ВК КД, пазік КД. Я чуть от'їду.
Я дав последню тичку.
Курча, дивись, тобі зараз буде тапок давати, бля. Башню виверни, виверни башню.
Паша слева.
І грайте обережно.
Давай, Оріон, старайся СТБ вбивати.
Вітя, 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 кашка заїжджає. Дивись акуратно, щоб Яган теж не в'їбав.
Грай акуратно, да.
На, К... на Савка їдуть.
На мене їдуть зверху.
Ні? Я поможу.
Оріон, на тебе три ствола, не, не підставляйся, просто стій там, е, жди від їхнього засобу.
Давай топарика цього гамняного.
СТХ КД. Бля, там поляк. Поляк КД. Не вийдеш?
Поляк КД.
Яга, яга.
Не
Яга.
Е, СТХ КД, надо вийти.
СТХу надо дев'яносто першого забрати. Забрав.
СТБ поможете тичкою?
Мене в очко їбуть.
Нічого, нічого.
КПЗшка КД була.
Давай.
Играйте, эстех надо піймати.
Хорошо, хорошо, играй, да, играй.
Е, Паша, блядь, а поїдем.
Шотні, е, живий Оріон, там просто, просто з- стань і стій, і все.
Не ховаюсь.
Бля, Паша, ти може оттягнешся отак поїдеш, чи не получиться?
Сейчас оттянусь.
А, ти шотний, сука.
Добре, живіть, живіть.
Ну, якщо він тягнеться, він буде
Нормально.
СТ КД.
побачить, якщо на мене дві стежки буде вкатувати.
Фома живий, у тебе танків мало, просто живий.
А я что делаю?
Не підставляйся.
Я сама жизнь. Я...
Хорош.
А, в размене, заебись.
Хорошо,
Може поїдем, блядь, ми звідси.
Не хочеш, Діма, поїхати на двох ствол?
Давай.
У мене хп нема.
Давай, давно пора, хлопці. Надо ту эстеху тоже поїхати.
Ну надо копать, надо пасека, у кого хп.
Хорош.
Есть Варіор, Дімон.
Давай, давай, їх ламай, ламай. Хм. Обсикай, обсикай. Нормально, эстеху потеряли.
Ні.
Попадание, блядь.
Ну все, нам.
Паша, живи, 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 Паша.
Хорошо. Сейчас топарик поїде, сделає. Не випікуй, паштет.
А у вас... А у вас пінг нормальний?
Нормально. Та щось, щось, щось
Да.
У
Два.
Та воно щось глючить трошки.
мене сто, в мене сто десять, у мене...
плохо.
вісімдесят, бля.
У мене сто десять.
Максим, привіт.
У мене тридцять вісім.
Обычно п'ятдесят.
Оріон, тобі, може, треба було за сьогодні танки переустановити.
Мої вітання.
Те, що їбуть танк.
Ні, це не, це не танки, це походу щось з інетом. Мене поня на секунду інет пропадає, я нікого не чую, і потім...
У мене така ж сама херня. Рве, короче, картинку на секунду, понял?
Іногда воно, типа, поняв, попускає і, і не відключає сервера, а іногда, поняв, треба ждати, поки сервера відключить.
<clears throat>
Блін, либо надо буде хорошу роту попробовать повиігрувати. Ранніх хуяніх візьмем. Поки ремки є, попользуватися трошки. Там плюс один, типи пишуть, їм не хватає. Шаман щось підвів сьогодні. Піздабол.
Так і ні, він ж сказав, що йому треба поїхати щось забрати.
Кот- Котів там щось з котами.
Ну він сказав, вісім буде. Котів доїть пішов.
Він скаже, що він думає, що буде.
А ти йому позвонив?
У мене нема номера.
Тома.
А він в ігрі сидів, вроді би, як ми катали ці підсирали, то він в ігрі був.
Шаман братан или шаман в танке? Там два.
Да, братан, братан. Обидва було.
М.
Так, я в базу, да, на бензику.
<clears throat> Да, два в базу, да, остальні отут їх перекривайте. А хто у нас ще такий плюс-мінус базік, варан теж в базу летить. Я отут получаю по хребтам.
Мені біля тебе там стоять чи ні?
На чому? Ні, ти в базу, два совка на базу.
Де це це? Та ти сказав базік на базу.
Плюс базік. Два совка, сказав.
А, окей, все.
У нас скільки совків?
Ні, ти казав просто два на базу, типа і Сі- Санта, і ти сказав, що базік.
Два совка на базу і плюс базік потім.
Ну, Базік, Вітя, а не Вазік.
Все, я понял.
Не везе, безе.
Базік, да.
А мене картинку аж рве нахуй.
А ну за господи, зупинись на
Їдуть,
Головне, щоб там
секунду.
їдуть.
очко не розірвало. О, в землю дав. Два.
Їдь, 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 та їдь же ж, ти ж в базу їдеш.
Ну їдьте, хлопці.
Не пробиваю, блядь, йобані танки, какого хуя.
Вставайте на захват, наверное.
Вставайте на захват, да. Вони всі гору і катають.
О, давайте млеху заберемо.
Мене взривають щось.
Підожди, не спіши, не спіши, не спіши. Надо, щоб вони їхали на базу.
Млеха КД.
Ви ховайтесь на базі, чуєте?
Та як не пробив, Діно?
Блять, вони ще дві млехи будуть дерти. Ми
Вам надо запушить ту сторону, хлопці, можете чи ні?
А я деру там. Давайте, давайте, давайте. Мені пом.
Нам треба буде, наверно, потім прийняти
Давай.
Вони,
варан. Вони вниз
Давай тисячу шістсот.
вони їдуть вас крутить.
падають.
Естеха упала ззаді.
Хорошо, тисячу шістсот.
Ні, вона на базу, ми приймемо.
Леху. Фокус, фокус тисяча шістсот, тисяча двісті, будь
Давай заціли.
тысяча двести.
ласка. Ем, Леху, тисяча двісті.
Вона к- сто сорок КД.
Базу їде збивати. Вони всі там у вас.
Ми щас будемо вбивати її.
Добью млеху, добью.
Вони спали
Що, давайте вийдемо в сто сорок.
п'ять секунд. Блок, да? Да.
Давай, давай, погнали, погнали.
Давай, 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 хлопці, бистріше.
Е, ба- О, давай млеху.
Блядь, цей сто сорок вам зверху мішає чи ні?
Хорош, гори.
К ній мішає, но...
Немножко есть.
Хорош.
Вазік КД, Вазік КД, надо вбивати.
Давай, два сім сім.
Я на катку стою, не можу нічого зробити.
На максимум, я сейчас попробую.
КД, КД, Вазік, Вазік КД.
Мені пизда.
два сім сім сімсот.
Блядь, чо я такий рахіт?
два сім сім надо.
Блять, стрельнув в труп.
Хорошо. Тисячу, тисячу, тисячу п'ятсот. На мене їде цей.
Давайте
Играйте,
Бля,
Капазіка, Капазіка Санта, давай Капазіка.
играйте, блядь, зверху починай играть. Давай, давай, бігом, бігом. Ой, дякую всім, дякую за лайки,
Вазиком надо заїхати, мене
Вам надо
дякую, Максимка.
вбили.
убить и Капазика тысяча сто на базе,
Ну, убивайте того капазіка.
Давайте капазу, давайте капаз.
тысяча сто на базе, тысяча четыреста.
Ну, капазіка.
Все, Вазика убивайте,
Того тоже, блядь, играй, играй,
І ви не
убивайте Вазика.
играй.
підставляйтеся під е, естеху, просто виїжджайте на нього, їдьте, не підставляйтеся.
У мене
Да.
Да, отут і
Нехай вона
БК нема.
стойте.
падає на вас.
Вона впала, вона впала, вона впала.
Чини бика нема?
Нема.
Е, треба СТ хоча б один.
Вам надо естеху, Вітя, приготовся естеху.
СТ.
Комусь естеху прийняти.
Вітя СТ.
Не давай палку.
Поверни на на естеху.
Вітя,
Дім,
Все, його вб'ю.
Вітя, Діма, дебіла, кузак.
назад, назад.
Так я думав, що
Вітя.
Ну, кажу тобі естеху, що ти думав?
мені делать, я що?
Давай, Вітюш.
Вірочну.
Вірочну, Віть. Блядь, Вітя, <laughs> ну, сука.
Бля.
Ай, блядь.
Підпалилася, сука.
Ладно, проебали победу.
Пизда.
Держу в курсе, триста ремок уже улетело.
Ніхуя вони быстро.
Держу в курсі, блядь, надо естеху шотну добивать. Зачем же ви відкриваєтесь під неї?
Ми ж кричим, блядь, вона впала.
Ні, та вже треба було не їхати в арану, вже треба було бити Вазіка, він же все одно був шут.
В тебе була турбіна, ти міг ізначально її облоконуть, Діма пожив. Пизда.
Ти теж, Фома, що не пробивав, ніхуя.
Ну зафейлив, блядь, естешка там мансує як тварь.
Ладно, нічого страшного. Ну, зафейлив, зафейлив, да.
Вони можуть мансувати, щось думати, а в нас, їбать, діграфіли.
Ой-ой-ой, що? Не підожди, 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 не, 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 не цей, блядь. Я не вибрав танк.
триста ремок это интересно, значит, кто-то уже лимит въебал. Кому-то похуй.
Ну ми ж, блядь, ну хто-то буде, типа, ми ж, или можуть ремать всі, или ні?
Там все, ну там каждый командир может быть.
Ні, ти не поняв. В общем, если ти забереш звання, зможе він ремать?
Ні.
Нет.
Та ні,
Названня не може бути. Командир подразделения мінімум надо.
порядок.
Ну, якщо щось буде не так, обдумаємо, давайте попозже.
Ну, командира звания.
Хай уже ремаються, що робить.
Да, нехай.
По- За сьогодні вечором обдумаємо, що
Сьогодні, ну, після одинадцяти надо вже, да.
либо вводить санкції, либо, блядь, будемо перегов...
Полеті.
передоговарюватися, вести переговори. Всі направо граємо. Кроме одної стехи наліво.
Ага.
Направо куда Фома падає?
То у нас налево Оріон?
Я можу тут чекнути через цей
Ну, от так вот.
А, все, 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 все.
лючок.
Одна естеха наліво. Санту там, якщо вони туди поїдуть, ти вже не вернешся.
Фінкс.
Ну, а що делать? Надо їхати тільки право, блядь. Взяли одні ВКшки і какашки. Хорошо. Давайте право проходить через тіжей. Це сто сорок на турбіні чи ні?
Да.
Нормально. Все, що втечеш.
Ну, от сімки.
Давайте
Фома, куда проходить
О.
будемо щось тут. Ну, будемо десь тут і грати, давайте щось рознюхувати.
далеко?
Млеха в аналке.
Млеха ванавки. От її треба розщупати. Ви світились чи ні?
Сейчас я дам, дам инфу.
Ні, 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 ні.
Не, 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 тут не. А есть, есть,
Я
У нас є
есть.
да.
Вот тут
Я
світи, є, є.
танк, вот тут танк, вот тут
вже да.
На полки?
танк, вот тут танк, вот тут танк, вот тут танк, на.
Да, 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 да.
Бать, він мене засвітив вообще хер зна коли. Саму последню ночь.
Блядська млеха ебана. Ну.
Я ухожу тоді, значить, сімка піджимається до нас.
Там може стояти сервер чи ні?
Ходь, уходь.
Що-що?
Там триста дев'яносто подкол, е, скоріш за все.
Стойте, може, Фома стане щас на захват.
Воно, кеска, їбать, взривайте її нахуй, вона ошиблась.
КС, КС, КС.
Ну, вообще ніхто не взрива.
У нас нема нікого.
Мені до вас уходить, чи тут остатися в кустах трохи ззаді?
Та поки похалди, я не знаю, пробуй жити.
Можеш, да, за домиком, да, пройти.
дев'ятсот сім воно в вікні. Блядь, ну как?
Бля, а, а де сімка ділася тут, що була?
Вершка заебись там щас, якщо б вони будуть перекатувати.
Ну ти її тут должен просвітити, бля. Я не хочу пікати просто.
Ні, ні, в мене на міні-карті її немає даже.
О, доє вон. Я не хочу світитися.
Ладно, я уйду чуть дальше.
Я пос- після вистріла не свічусь, до речі, я щось стріляю.
А щось там ще танк не світився десь.
Так, кидай, кидай це.
Там слі... сліпенька КС у них.
Угу. Да, блядь, ну пиздёж нахуй.
Просто бленди щас буду.
Ебать, лючок закидуй вже, блядь, всі хп забрав з мене. Ладно, не буду більше. дев'ятсот сім заходить. Ну, надо якось право розігрувати.
Блендить козел.
Це що у них? дві тисячі хп десь, ми на шістсот тільки в плюсі. Блядь, млеха в очко дає, я їбу, як вона це ділає? Надо щось робити. Вони мене просто на, на дурняк забирають.
Якщо ми закриємо Леху, а дев'ятсот сім поїде на С С.
Ми можемо, ну. Нам надо.
Надо быстрый танк на ЦС-ку кинуть, щоб світив.
Ну, давай я турбіни прижимаю, тоді млеху вкатую. Ну, типа, нас уб'ють.
Нам, ну, надо, щоб мінімум два танка в млеху катили, потім я б можу заїхати, і мені ж не треба буде один вистріл.
Ну давай пробуємо, бо вони ліво вони грають. Плюс
Треба, щоб ви
Поїхали.
тут откит іде.
засвітились і ви заїхали. Можете прям втроєм їхати. А, о.
І вазик тут іще стоїть.
Їдь на КС.
На полці.
Їду, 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 давай, давай, давай.
КС вже роздамажує, блядь. Віті пизда.
Вона там стоїть.
Щас я лечу, лечу.
Бля, я їду до вас, наверное, поможу.
Та надо було, либо до естеху надо було.
Оріо... Оріона лиш.
А ну прикрий, прикрий мене на тайпі.
Е, млеха КД.
Їдь.
Друга млеха КД.
КС там.
Кеска там в кущах і сидить, да?
Да, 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 КС
Щас КС я засвічу.
Да, да, да.
там же сидит.
Її зараз засвітять.
Аккуратно, Витя, аккуратно.
Ось вона.
Давай її в'їбіть.
Да, ее не видно, не видно ее.
Ну, вона щас.
Їдь, Паша, їдь до мене, Паша, пожалуйста.
Ее не видно. Я Витю прикрываю.
Мені в очко йдуть танки.
Все, їдь, їдь, їдь.
А Димон, не танкуй.
Нам надо вбити тих, ні?
Мені сімерка їде, вбивайте їх, да, быстрее, блядь.
Ну, если ти будеш стояти там ззаді, то понятне дело. Убивайте цю хуйню, пожалуйста.
Быстрее, быстрее.
Бля,
Я не пробиваю на ні.
А Вітя хай помагає туди уже.
<clears throat>
Блять, давайте через меня.
Млеха. Та, е, слева танк есть.
КС-ку не, мо... не вийдете, не вийдете.
Сейчас попробую пікселя.
Сука, мене вбиває.
Есть.
Хорошо.
КС вбили хорошо.
Іграйте обережно.
Ні.
По хп, ага, нормально.
Фіди.
Да, перекресточка, добрый день.
Та все, там
Я
Вам надо в
уже з усіх
киде.
чіфа, вам надо в чіфа якось пробувати.
сторон йдуть.
А, а, а і сім виїхав. А, його вбили Фомута.
Та вбили ж мене.
Тобі надо було, наверное, помочь мені тут.
Киде, киде.
Ну ладно.
Ебаный чифтейн, сука. Все пизда нам.
А ти що, на сто сорок і халдиш там, да?
Ну, з сто сім, що поїхати до нього ХП більше.
Ну да, та їдь уже, ну типа, Оріон, їдь на нього, типа, ми щас все одно здихаємо.
Окей, ну просто ХП більше зараз на триста п'ятдесят.
Пробуй грати.
Я зараз поїду, получу на подкат.
Та без разниці там уже все одно не ве.
Ви вже бой проїбали, що ти, блядь.
Ну, блядь.
Там якщо, може, то, що Фомі тут накидали, да, тобі нормально дали, типа, було більше б ХП.
Та накидали там нормально.
Не знаю, вони в прокат мені чотири чи п'ять тичок давали з цієї хуйні. Нікого не, за... не вбили отут.
Я беру СТшку.
А я беру, ніхуя я не беру уже.
Ємай щось.
Давайте
Дешеве.
А що в тебе вісім, дев'ять
щось.
Пока ремки есть, а то сейчас не будет уже.
танків? А, или що?
В смысле не буде.
Ну что, мы только начали минус триста, что?
Так,
Та похуй.
Сейчас не будет.
блядь, Паша, там тисяча сто ремок було, блядь, типа, чо ти паришся вообще?
У нас ще триста.
Ну і ще тисяча
У
Ну, у нас триста,
є.
наших чотири.
у нас триста ремок осталось, що наших там, що вони пропали.
Блядь, давайте візьмемо нормальний сетап, пару перемог. Поки йде, блядь, поки оцей бус, хлопці. Давайте два Е п'ятих.
Так нам не ху...
Давай, що не Е п'ять і дорогі, Йоха можна взяти.
Чекай.
Йохи візьміть. двісті шістдесят, п'ятнадцять, дешево.
Щас я...
Або сімерок. Давайте я візьму Е п'ять. Е, возьміть е, і ще хтось Е п'ять. Паша, візьми Е п'ять, Паша. Всі остальні не надо бешки, хлопці.
Не, не.
Візьміть кесок, блядь. Візьміть нормальний сетап. два сім
Давай,
Я мой семерку.
сім Санта, блядь, шляпа.
давай мені. А, щас я...
Візьміть нормальний сетап.
А в мене нема бистрого тяжика.
Щас я візьму
Е,
А що я
тоді.
Отремаємо, отремаємо.
зробив?
Візьміть нормальний сетап, поїхали, блядь, побустим. Нам надо хоча б перемог зробити піввідра.
Я яка.
Е, то тоді двісті. І що, на сімерках?
Паша, подивись тут.
То римаємо сімерку, знаєш. Це сьомка.
Орион, у тебя танк поломанный, Орион.
Оріону.
Завхоз, тебе другий танк є?
А скільки? А який?
Совка, совка, беріть сімерок, ремаємо, похуй, давай, поїхали, блядь.
е, У нас сімерки.
Беріть совків нормальних, пожалуйста. Быстрее, давайте нормально поиграем. Дима КС-ку, все, полетіли. Потом поменяешься з КС-кою.
Давай сімсот вісімдесят.
Та, блядь, ну нахуя?
Та це нормальний танк, що?
Да він не їде ніхуя.
Та як це він не їде? Їде як не хуже, ніж два сімдесят сім. Точно. Він бистрий.
Їде він?
Конечно.
Він крепкий.
Він дуже крепкий.
Ну, башня крепка. <coughs> Корпус рандомний.
Ти тут на совки, два є п'ятих, ми тут халдим, всі остальні йдуть сюди, КСК гору.
Е, хто тут ще раз?
При...
С- Я буду тут?
Ти, ти на совки, да, ти.
Ми сразу їдемо или поки тут голдим?
Сразу їдем, сразу. КСК покаже. Якщо що тормозите, ми до вас поїдемо. Добре, все, проходь совком, глубже.
Захват.
Завхоз, пішов.
Надо швидше.
Я чую, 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 їду, їду.
Ресівер, привіт. Добре. Дав шальну.
Кескою вообще може по дальняку забігти.
Е, поляк КД з бази.
Не збив, надо збить.
З, з цього, з Леопарда збив. З Леопарда збив.
Нормально, дев'ять секунд, ти вспіваєш, давай.
Я збив, збив, з ТВПхи я збив,
Мене Бадгер збив,
Поляка збив.
нормально.
Дімон, забираємо, забираємо її.
чуєте, мене Бадгер.
Їби того бадгера, блядь.
Базу виходить лутать?
Да, база два нормально. Куда ти, Санта, поїхав, рідненький?
Я дробіну дав, дав.
Йобаний шашлик.
Есть.
Мені з Бадгером ніхто не допоміг, просто переїхав ще.
Я помагаю тобі, пробивай його.
Спасибі, блядь.
Все, все, убивайте, я їду туди далі, в базу.
Олег.
Аріон, куди ти поїхав, вибачаю, Санті кажу, блядь. Ти його маєш завхоз убить, чи ні?
Ну, збивати сказав.
Чи просто уйди від нього?
Я не можу подивитися. У мене снаряд перед танком.
Добре, надо від'їхати, я тобі
шістдесят Т П
Не
поможу.
КД.
п'ятдесят ТП було КД чи ні?
спіши, Вара.
шістдесят Т П
ТВПшка виходить.
Ладно,
КД.
Ви
їбись, блядь, там.
Давайте одного зірвемо.
базу грайте, базу.
ТВП мінус два.
Давайте Йоха, ні? Ні, давайте цього.
Мінус три.
Поляка, поляка, дали поляку всі. Хорошо.
Я КД.
Грайте базу, грайте, грайте.
ТВП ловим ліву.
Бля, Т В П.
Ви, уйди, уйди. Поможіть.
Давайте я танкану чуть.
Все, живи.
Е, й- Леопард КД, Йох КД.
Давайте ТВП-ху.
Поїхали Йоха, Йоха, Йоха.
Добий, добий їх.
Добре.
Заїжджаємо просто в борт.
Да.
Йоха.
Я доб'ю.
Блядь, Т В П в жопі.
Добий, добий, бо не пробив, бля.
Ну, в жопі, конечно, льопіка.
Все, Леопарда.
ТВП їде, Діма.
Не підставляйте шотні, йоперний театр.
Хорош.
Діма, поживи, пожалуйста. Бадгер те забере. Заберіть цього ТВПшника на хп є. Щоб Бадгер не забрав, Діма, почуй мене.
Та я з- назад здаю, блядь. Санта, їдь на баджера забере.
Давайте фуловий їдь, он Санта, щас йому дасть пізди, я ховаюсь.
Я вицілюю базу, він мене просто клінчує через вагони, отак проїжджає через.
Ну, це якось він грамотно робить. Ну, молодець.
Переїхав, просто мене заклінчував, все. Пізда. Мені треба було, мабуть, просто ждать.
Поки ти його б'єш.
Та блін, я аж сам розпереживався, є таке. Скільки танків.
А два шість нуль дорогий?
Зачем Оріон поїхав наліво, блядь?
Не знаю.
Блядь, мы всегда ты отправляешь танки налево.
Не всегда, блядь, не всегда. Бери Йоха. Е, завхоз, бери двісті шістдесят або сімерку.
А сейчас, подожди.
Я можу і п'я- А.
Фома, чи не танк?
У мене є, є п'ятий, якщо що, не поломав.
А ну, у мене этот совок цілий. Нема совків цілих.
А, в нас йог є, точно.
Все, поїхали.
Е, п'ятнадцять ремок. Я записав п'ятнадцять ремок.
Похуй, їдем.
А хтось.
А, блядь, той щось писав? Ніхто нічого не писав.
Никто и нихуя.
Я, ну я тут записав п'ятнадцять, а перед цим хто що ремав.
А перед цим ми отримали, блядь, п'ять
Помниш?
Мені сімерку ремали, але скільки не знаю.
танків.
Я не ремав, то Фома ремав.
Поїхали, поїхали, завхозик, поїхали, ріднюсик.
Ой-ой-ой.
Давай, давай.
Ну хай примерно ми сто очей потратили.
Ну сто, нехай сто, да, не більше.
І ще у нас двісті осталось. Все, давай двісті.
Ну, я вчера отремал, я вчера отремал уже пять танков, а, еще сто.
Все, я записав, що у нас
Ну да.
О, скіло, це ті, що два рази, я вчора з ним.
двісті осталось.
Дві катки підряд драка була. Ну, хорошо вони.
А, це я пу- я помню. Це ці канальщики на Карелії.
Що там О- Оріон шість тисяч танканув.
Завхозик, завхозик, летиш сразу сюди. Совки летите сюди.
Угу.
Кеской.
Давай я на базу, ні?
Несешся. Так двісті шістдесят летить на базу.
Ні, я на базу.
Товки, куда еще раз скажи?
Е,
Совки в три совка тут іграємо. Сюди стає Йох.
Ламай.
Угу.
КС-кою рознюхуєш.
Дальше куда?
І я тут. Либо сюда, либо принимаешь со мной сюда. Я беру влево, пролітайте.
А я можу с-
Давай, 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 ага.
Я можу вместо Йоха стать отут на перекрестке, а ви типа, а Йоха з тобою приймає чи ні?
Стеки, леопарди, откидка буде.
Що скажеш?
Ну ви успіваєте, я дивлюсь, вроді би ми нормально.
Фома, Дима задав вопрос.
Ну да, мы успеем.
Що, Дім?
Може, я поїду на перекрестку, а Йох з тобою на отстрілку.
На яку перекрестку точку
Ну
Чуєш, а
покажи?
сюда.
де? Де?
Давай, давай, давай.
Де совки, бо я щось
Ха.
Ми жопу не дивимося, Фома?
Совки сюди, совки аж туди їдьте.
Сюда, сюда.
все поняв. Ой, бля, понял.
Жопу не дивим.
Дивись в жопу, в жопу дивись, Йох.
Йох, жопу дивись.
Угу.
Та куди мій танк, блядь, полетів, на.
Можна одного прокидувати сюди, остальні холдіть.
Прок... Да, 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 щоб я
Я поїхав, я
Вони їдуть сюди,
сейфе.
поїхав, я поїду.
сюди їдуть, приготовся.
Я фул... Я фул сейфе.
Е, Йохом виходь оттуда, вони тут будуть зараз виходити.
Я буду тут, оч- я поки тут ціль. А тут, ху- блядь, мішає забор ще.
Тобі в очко завхоз будуть бити.
Я понял. Тоді вперед, ну я... Я от встав, ага.
Бля.
Так, щоб не били.
Правильно я зробив.
Може щ- одну сімерку Санту може на, за, на захват.
Давай, да, за, заїдь по чуть-чуть посиди на захваті. Вони зараз поїдуть, вони близько, воно слева
От сюди от будеш.
Опа, в жопі.
заходять. Нормально, в жопі, в піськи, похуй.
Чотири танка, нормально.
Виходять. Все, їдь, надо було не приймати на СТ їхати. Їде збивати. Клінчу.
Може, третій на захват стань.
тринадцять секунд, не встанете?
Давай, давай, давай. Андрюха, о.
Ми візьмемо, вони не встигнуть, просто
сто сорок.
Давай, давай, давай.
бочку мало.
Блядь, сто сорок збив.
А, сто сорок в жопі. Надо сто сорок. Сімерка, їдь на сто сорок, хто там?
Я їду, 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 їду.
Варан.
Блять, що за ху...
Андрюха, помагай мені, Андрюха, помагай мені.
А, мене танк пливе, йобаний в рот.
Я помагаю.
Іди нахуй.
сто сорок
Базика, базика добить.
Андрюха, стріляй. В-
Я стріляю, я
У мене, блядь,
Вазик, вазик,
стріляю.
інтернету пізда.
пів секунди.
Бля, мене теж що то з танком, йо пересте.
Базіка, базіка дайте дві.
Пиздіть їх, пиздіть, пиздіть, пиздіть.
У мене лагає, пізда, нахуй.
Мене теж лагає.
Пів секунди, пів
Їх лагає.
Базика, базика.
секунди, нахуй.
Ладно, інтернета нема, тоді я
Бля, в мене теж
Тайпа, тайпа добить,
стрім офаю.
А,
піздець.
тайпа.
так це походу всіх.
Тайпа, тайпа, щас доберу.
Це всіх так лагає.
У мене пів секунди, блядь.
Леопарда, леопарда.
Леопарда.
Вазик, вазик, вазик.
Е,
Вазика
Вазіка, Вазіка.
Вазіка, Вазіка, да?
работайте, косар сейчас комусь дасть, да, Вазика работайте.
Я їду, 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 їду.
п'ятсот.
Дві секунди в мене, в мене дві, добиваю.
Добре.
Давай, давай, давай.
Давайте Е п'ятого, тисяча сімсот, Е п'ятого, тисяча сімсот, Е п'ятого.
П'ятого, я п'ятого.
чотириста. Все, сто сорок.
Добре.